Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Друзі, а, зараз буде класний трамплін. Я обожнюю нашу трійцю, голівудську трійцю, тому що а, б, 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 Людмила Барбір, а, Мартіша а, Сімейка Адамсів і я Вовк Вейн з «Монстрів на канікулах». Тимур! Тимур!
Так, я розумію, до чого ти ведеш.
Ну.
<laughs> Так, ну тепер можна сказати, я Генк із «Щенячого патруля». Так, це так відносно новий герой, який з'являється в новому повнометражному мультфільмі, який з п'ятого жовтня можна буде подивитися в усіх кінотеатрах нашої країни. От, так.
А щось сказати, ні? А що?
От ми з дружиною, так, ми з дружиною а, мали за щастя озвучити двох героїв. А, Генк і Дженет, от це мій от герой за, за моєю спиною, це її а, героїня. До речі, це у Інни був перший досвід коментува... озвучування, дублювання кіна. І я був в шоці, насправді. Ми коли їхали, я був впевнений, що в неї все вийде. Але а, мені в результаті здалося, що вона мені щось не договорює. І насправді вже давним-давно займається дубляжем, <laughs> тому що вона зайшла в студію з першого разу, шикарно просто а, віддублювала свою героїню. І я, і режисери, звукорежисери, всі, хто були присутні на запису, не повірили їй, що це був дебют.
Так, друзі, ідемо на великі екрани, дивимося, слухаємо Інна Мірошниченко, Тимур Мірошниченко. І зараз, щоб ви коли прийдете в залу велику, візьмете попкорн і такі, опа, перестану гризти, почую Тимура. І зараз для вас ексклюзив. Тимур, не домовлялися? Давай так. А, попросимо тебе зараз.
Так.
А, як ти це робив? Дай цей дай персонажа в ефірі, в прямому.
Ти знаєш, я, я, я давай тобі дам, знаєш, не, не свого трошки персонажа, а навпаки персонажа моєї дружини.
Ого, завернув.
Ого! Тому що у неї там були прям такі мелодійні, класні моменти, наприклад, коли вона там бере слухавку, і ми ж працюємо на брухтозвалищі, так? Mm-hmm. Тобто ми контролюємо брухтозвалище, збираємо брухт з усього міста. От. І вона так, коли бере слухавку, каже: «Брухтозвалище!» Ми, в принципі, тепер вдома теж я її постійно так підколюю трошечки.
Прикинь, прийшов в кінотеатр, там мультик, і, і, і прийшов додому, і там теж мультик.
І там теж мультики. Так, власне, ми дітей і розважаємо. <laughs> Все, на, на цьому будемо завершувати. Я просто принагідно нагадаю, що вчора відбувся допрем'єрний показ «Щенячого патруля Мегакіно», а вже з п'ятого жовтня в усіх кінотеатрах країни, звісно, беріть своїх діток і ведіть. Мультфільм шикарний.